Якіснішу роботу механізмів, це те, що американець, навіть якщо він бюджетний, він зберігає, ну, якщо ми розглядаємо Mossberg, Maverick, на затворі присутні два зуби екстрактора, відповідно, викид і досил відпрацьованих гільз буде набагато якіснішим, ніж це буде в будь-якому турецькому виробнику. Знову ж таки, це впливатиме на якість вашої роботи зі зброєю і механізмом. Зараз ви можете побачити навіть, як саме буде закручуватися гільза при викиді. І якщо ми розглянемо зараз турецького виробника, тут теж буде відбуватися досилання набоїв, але е, саме, сама екстракція не буде працювати е, так відмінно, як е, тієї зброї. Ось. Е, це теж один із важливих моментів, який буде впливати на ефективність вашого пострілу, і це є насправді дуже важливим е, фактором. Тому, якщо, наприклад, ви розглядаєте зброю в бюджеті до двадцяти тисяч, звертайте на це увагу, обирайте краще американського виробника, тому що це потім в перспективі під час використання цієї зброї буде позитивно впливати на ефективність вашого пострілу. Детальний огляд однієї і іншої позиції є в нас на YouTube, ви можете детальніше з цим ознайомитись. Дякую за увагу.